Приїхали. Добре. А. Тепер пуру. Привіт! І сьогодні я буду показувати, як я тут в кафе работаю, бо мене запросили сюди попрацювати на трошки, бо хтось там хворий. І я там робила десь магазин на вулиці, то вони помітили, що я тут працюю, то вони мене попросили попрацювати тут. І зараз я йду сюди до дверей. І то я помітила, що тут дуже гарно, дивіться. Тут є милі зайчики. І в них є таке, оце дуже старе. Звідки вони оце получили даже? Я дуже дивуюся. Дивіться, яка тут мила собачка. Вона дуже мила, мені здається. Але поїхали. Відкрийте вже ці двері. Вибачте, я не вмію гарно говорити для других або для нових людей, які я бачу перший раз. Коли вже вони відкриють? Відкрийте ті двері мені. Я не хочу стояти тут. Майже цілий день. Що це таке? Ну, треба стояти. Ту-ту-ру-ту-ру. Зовсім не класно. Стояти. Я не вмію співати вам. Я лучше вам поспіваю. Почекайте. Почекайте. Мені треба трохи успокоїтись. І потім. Ла-да-да. Ой, це дуже високо.
О, ви прийшли вже. Хорошо, що ви були такі бистрі, бо мені треба зараз йти. Я навіть не думала, що ти так рано прийдеш. Але дуже добре, що ти так рано прийшла. А це нічого. Це я просто чогось прийшла сюди так рано. Але у вас нічого, якщо я рано прийшла? Ні, бо ти правильно прийшла. Я боялася, що ти неправильно прийдеш, бо да. Тут всередині так гарно. Мені все дуже гарно. І дивіться на цього коврика, він мені здається дуже гарний. І все мені здається дуже гарне. І от плита дуже гарна, і все дуже гарне. Чого я така? Що я все дивлюсь і все мені гарно. Я чогось така. Але да. Що? Хто це зробив? Ну, не знаю. Але зараз я чекаю людей, щоб вони прийшли. Ох. Колись хтось прийде. Ну коли? Ну коли? Ой, вибачте, я можу бути трохи сміхотна, але це нічого. Да. Не треба стукати так сильно. Є-є-є, в магазин! Привіт. Привіт. Що ти хочеш купити? А я хочу купити собі. Ой, вибач, каву і булочку. Ой, я забула, що я в кафе. Я просто, наверно, сон бачу. Мені треба йти, я нічого не куплю. Я, навірно, якийсь сон бачу. Не знаю, що зі мною.